Добрий день! Мене звати Ткачова Юлія. Я учениця дев'ятого класу Мішково-Погорілівської гімназії. Мені п'ятнадцять, і я вважаю себе лідером. Хто такий лідер? Це не завжди той, в кого видатні природні здібності або високий ай к'ю.
Перш за все, це людина, яка володіє хорошою комунікабельністю, той, в кого багато товаришів, друзів та просто хороших знайомих. Я легко знаходжу спільну мову з людьми різного віку та маю багато друзів. У нас велика компанія, і ми завжди підтримуємо один одного та допомагаємо в складній ситуації. Я цілеспрямована людина. В дитинстві хотіла стати майстром манікюру, тому вже в одинадцять років пройшла перші курси, отримала омріяний сертифікат та почала працювати. З того часу пройшло чотири роки. Я маю велику клієнтську базу, займаюся улюбленою справою та задоволена тим, що в такому юному віці ризикнула стати майстром. Я смілива, коли мені було дванадцять, просила тата навчити мене керувати автомобілем. Тепер вправно вмію їздити на механіці та не можу дочекатися того моменту, коли мені виповниться вісімнадцять. Я успішно складу іспит. Доброта – це також дуже важлива якість як для лідера. Я обожнюю тварин. Одного разу взимку на прогулянці, просто посеред вулиці, я побачила маленького беззахисного щеня, яке плакало, тряслось, було дуже голодне. Я не змогла пройти повз, залишивши маленького на призволище. Одразу забрала, принесла додому. Вже рік Сірий радує нас день за днем, неймовірно вдячний тому, що колись я не залишила помирати його на дорозі. Нещодавно під час зимніх канікул ми прогулювались з подругою містом та біля одного з кіосків побачили засмученого голуба. Я зрозуміла, що він потребує допомоги, привезла його додому. У нього зламане крило та є певні проблеми з шиєю, але кожного дня я борюсь за його життя та вірю, що вже скоро він одужає. Неабияка важлива риса для людини-лідера – це впевненість у собі. В інстаграмі я часто задивлялася на відео з макіяжами від відомих візажистів. Мені дуже кортіло навчитися фарбуватись так само гарно, як вони. Я довго не наважувалась, тому що були люди, які просто не вірили у мене, в мої здібності, в те, що в мене вийде. Але я наважилась. Чому хтось не вірить в мене і це може зупинити мене на шляху до мрії? Тепер я сертифікований майстер-візажист, маю достатню кількість клієнтів, які задоволені моєю роботою.
Я комунікабельна та легко можу знайти спільну мову будь з ким. Я цілеспрямована та завжди досягаю своєї мети, нічого не може стати мені на заваді. Я добра, ніколи не залишу на призволище тварину або людину, яка дійсно потребує моєї допомоги, якій я дійсно потрібна в ту чи іншу хвилину. Я смілива, рішуча у своїх вчинках, долаю почуття страху та розгубленості, завжди впораюсь з тривогою, і я впевнена у собі. Не дивлячись на всі перешкоди та зневіру з боку інших, впевнено крокую до своєї мети та досягаю неабияких результатів.
Окрім всього вище перерахованого, я чесна, завжди кажу людям правду та не можу терпіти брехню. Я відповідальна та сумлінна, завжди виконую поставлені переді мною задачі та завдання, контролюю свої емоції, відкрита до інших та щира людина.